Замість кавового аромок самиту та заспаних теленовин ось такий ранковий вісник та гучний поклик рогатого будильника. А ще година на все про все. І починаю вперед попідчищав кругом. Потім натер буряків. Буквально за годину я все роблю. Селу служити по-селянськи жити. Статусом місцевого інтелігента ситий не будеш, поваги не наживеш. Міцних духовних підвалин не заміниш ніякими посадовими інструкціями. Неслужбова вказівка веде дільничного до людей, а сумління, яке відкликається довірою селян. Шумить поміж людей, крадій на селі. Сусід Петро залишився без млинка. Ось таке на сюди, його. ти зразу мені дало, що нема голов. При Прийшов, подивився, думаю, йому десь кину, бо я обично знімаю його. І піде цвень по найближчих дворах. Хтось скаже, яка смішна втрата і кине не одну пригоршу сусідських образ. Я з вами говорити не можу. розумієте ви чи ні? Перестаньте, дід, нормально, отак. Інші ж. Не пошкодують слушного слова. Від одного чоловіка я просто почув, який сказав мені, що сільських людей тут не потрібно зачіпати, тому що вчора крутилася машина дів'ятка світлого кольору. Тож за три дні і млин на місці, і одинокий господар веселіший. Я думаю, а хто б це знайшов би? В жодній енциклопедії світу не знайти вам цих лопатин, а вони є тут, залишивши гамірне місто, 20 років тому оселилася сім'я Олександра Цвеня. Тут підростали син та дочка. Влаштувався слідчим у Вінниці в Замостянському районі, пропрацював там місяців два, приходив додому і каже, не буду більше, не буду більше робити. Для мене це сидяча робота, я хочу руху. З 1993-го молодий лейтенант з села Лопатинець, окрім тепер рідного, обслуговує ще п'ять навколишніх сіл. Я що сповнити? Молодий лейтенантик, худенький, ходить високий, дві зірочки цих на погонах. Якби в наші міліції побільше таких людей було б, то було б. Люди б відносились краще до міліції. Поваги було більше до неї. Дільниця з більш ніж тритисячним населенням мала особливо норовисту вдачу. Там бандити кажуть, боже, не йди, Саша. Тобі не дадуть робити. Та то страшні люди. Ну, ви розумієте, що то були найсамі лучі люди. Там були самі лучі товариші. В нього. За два десятиліття тепер вже старшого дільничного Олександра Цвеня селяни кличуть не інакше, як і ліч. І прийде, і вгамує. Як старший дільничний обслуговує 22 села з двома дільничними і 11 сільських рад. Населення більше 8 тисяч. Справжній досвід вимірюється не роками, а зробленими справами. Чи ж усі згадують цвеня, як мовиться, не злим тихим? Був суд. І на суді вирок 5,5 років. Біда була. Десь года-зо два, мабуть, була. А потім вже так більш-менш виклося. І, Вроді обіда пропала. Так, чоловік з поняттям, як то говориться, може й розтулкувати, що, що, як так. ну, По-людськи, -по як то говориться. Не то, що там прийшов дав ухача. Час це життя. І кожному не можна догодити. Село старіє. Тут через повальне молодіжне безробіття, сільська старість приречена на самотність та беззахисність. Таїсії Іванівні 86. Коли корова не повернулася з Пасовиська, домашнє господарство осиротіло. А мій дід напився з коханкою спав. А я сама одна 12 штук художний пасла густок. Тоді ще не продану молочну годувальницю Ілліч відшукав у племінника баби Таїси. Він, як мені рідний, внука. Спасибо, бабушка. Пенсія та худобина на згасаючому господарстві, цікаві гастролюючому криміналу, часом держобліковцям. Сільський дільничний не статист, а одинокі пристарілі не в кадастрах та списках. Вони в нього. Пристарілих в мене є 17 чоловік. Можу навіть трошки так пофліртувати, що гарний молодий чоловік, здоровий, мені б такого. Що їм залишається? Молитися Богу, довіряючи йому свої негаразди, але небо глухе, як пустеля. Хто їх почує? Село заніміло. Людські житла чорніють серед осінніх туманів, мовчазні, вони не кажуть, що в них діється, чи щаслива доля оберігає сон одинокої старості. Від страшенної безнадії туляться хати до землі, тремтить них одинокий вогник, бо ще тримається в них тепло, ще не згасло людське життя. Хорошо, заеду вам Спасибо И вас, Дай Бог Не вляпаться во власть И не геройствовать Подложно И быть богатым Но не красть Конечно Если так Возможно быть тертым калачом, не сожраны ничьей шайкой, не ни жертвой быть, не палачом, не барином, не попрошай. Дай Бог побольше разных стран Не потерял своей, однако.